Що ти таке показуєш? Сильний дощ.
Їдемо по генератори до ЗСУ. Багато генераторів.
Ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Загружаємо по можливості все, що можемо.
Я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду.
Дуже тяжко.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Ты же здесь он не разворот. Тихо, тихо. Даня, ты там на подхвате?
Ну, типа,
Потому что эта штука не...
Дуже тяжко процес іде, дуже тяжкі генератори. Треба допомога дуже.
Unboxing.
Може, так снимається, да?
Немецкий генератор. Чисто немецкий. Немец. Ой-ой-ой. Ну, это станция. Это уже станция. 380, 5,2 киловатта. На колесиках. Блин, они на колесиках.
Так может там мы его выкинули, а тут наділи?
Можно было гонять. Да нет.
Слушай, ну...
Ну да, металл здесь такой. Ого. Ну да. Даже по металлу.
Давай, наверное.
Там что это? А, да бери будь-який.
Угу.
Нет, так это не просто так вот это сделано.
Ну, крюк погрузочный, конечно. Куда-то установить его, если краном поднимать.
Намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку,
Да.
Все розгрузили.
За нашу свободу, а як зійде сонце, заспіваєм оду.
Відбулася наша поїздка за генераторами і не тільки привезли. Окреме дякую хочемо сказати нашому гарному знайомому, якого вже давно знаємо, що довіряє нам і надав нам авто для того, щоб ми могли привезти якомога більше. Валера, дякуємо велике, дякуємо за довіру. Об'єднуємось, допомагаємо разом, разом до перемоги.